10% з цієї посилки піде на ЗСУ, так написав клієнт. Ми відкриваємо її і написано: "Хочу відео для болгарина з України". І ми тому телефонуємо, або ми їй, кажу, розбираємо зараз, або, ну, десь пізніше буде відео. Він каже, мені гроші не цей. Каже, коли розберете, тоді розберете. І це вже там вона на четвертий день лежить, і ось нарешті до неї дійшли руки. Показуємо, що людина відправила. Дивіться, є такий ящик з алюмінієм, ми її вже просто були вскрили, бачите? Зараз ми висипемо, його переберемо. І Сірий, показую цю посилочку. Опа! Мідь такі, бачите? Зараз ми до неї подивимося. Є срібні контакти. Зараз ми це все будемо переважувати. Мідь латунь. Мідь латунь. Мідь латунь. І тако покажу, що всі. І тут. Ну, зараз ми її розберемо по полочках. Цей процес вже не зупинити. Трошки розірвався пакети, але ми перевіряємо. Дивіться, ось такі сопла. Ми їх перевірили болгарочкою від Дніпро-М. І виходить, що ці сопла мідні. І ось це мідне. Теж мідне, бачите? І ми це зараз ось воно трошечки розсипалося, мідь позбираємо і ось латуньки. Латуньки в нас вже є 7 кг 800 грам. Ну, зараз подивимося, скільки чого вийшло. В повідомленні було написано, що 10 кг латуні. Ми маємо 10 кг 500 грам. Зараз ми беремо латуньку, забираємо, старовуємо ваги, тара і починаємо, дивіться, в нас є, оказалося, що під алюмінієм була мідь. Ми зараз цю мідь висипемо. Опа. І подивимося, скільки ж насправді тут цієї міді. Це сам зараз до алюмінія. І ось це ставимо. Зараз ми це все зважимо. Ну, непогана сума вже виходить. Так. І оці ми зараз будемо відрізати. Але давайте загальну вагу хоча б скажемо. Вийшло, що людина писала 12 кг, а є ось цими штучками, зараз ми їх відріжемо, 14 кг 800 грам. І зараз ми візьмемо, тільки візьмемо вже не цю малишку, а візьмемо побільшу болгарочку і повідрізаємо ці, бо з желізними гайками, і це ось не міді. А ми зараз вам скажемо, скільки вийшло. Міді у нас вийшло 13 кг 100 грам. І зараз, не відходячи від каси, ми зважимо алюміній. Так, мідь нам треба, напевно, в цей ящик. О! Спочатку скидаємо це сюди. Так. О.
Трошки сміттячку. О! І беремо, важимо алюміній. Алюміній з електродвигунів, бачите? Так. О! Так, а алюмінія людина написала 3,8, а в нас є 4,5 кг. 4,5. А тепер ми перейдемо до контактів, а поки що пауза. Є в нас 7 пакетиків. Перший пакетик нічого не вартує. Другий пакетик, зараз ми розберемося на перевірку. Потім якісь пружинки, зараз ми теж все їх перевіримо. І пішли немагнітне і кільце 925 проби на міді, магнітне, бачите? І ось такі латунь з срібними контактами, які потрібно від'єднувати. Зараз ми це все переважимо. Я підготував всю посуду, щоб швиденько зважити, клієнту показати. О, дивіться, це не магніт. Не магніт 72,8. Десь треба писати такого 72,8. Висипали. Тепер магніт. Показуємо. 19,6. Пишу 19,6. Не в цей раз. І на міді. На міді 5,8. 5,8. Зараз будемо перевіряти, що це за проба. А, ще є у нас кільце 925 проби 2,3. 2,3 пишу. 2,3. А зараз ми перевіримо, що це таке за проволочки. Ось ця проволочка, бачите, це феграль, ферум, хром. Ідемо далі. А ось ця проволочка — це просто латунь, купрум, цинк. Бачите? Дивимось далі. Посилка вийшла на 7208 гривень. Мінус 10% це людині піде 6489 гривень. І 721 гривня на ЗСУ. Я перекидую 1000 гривень кумові на дрони, щоб він зібрав дрони. Люблю вас, ви найкращі.